Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Події в Магдебурзі, Німеччина, де мігрант із Саудівської Аравії, так, спеціально на автомобілі залетів у натовп німців, які готувалися до Різдва на різдвяному ярмарку. Так, убив п'ятьох і 40 скалічив. Я думаю, що серед тих 40 будуть ще померлі, тому що там такі страшні наслідки від цього наїзду, що навряд чи виживе із цих 40 багато людей. Чому я хочу про це нагадати українцям? Тому що, як кажуть у нас, гарячі, а може, просто дурні голови, уже зараз починають говорити, що післявоєнній Україні не вистачатиме робочих рук, так, що діаспора, яка, мабуть, найбільша зараз у світі, не повернеться, ну так, якщо влада буде не українська і не створить умови для повернення українців, то так і буде. Так от, не вистачатиме нам робочих сил, і треба завести сюди арабів, афганців, африканців. Ну, я розумію, що маса людей отаких от. <laughs> Ти йому хоч кілок, як правильно в Україні здавна казали, ти йому хоч кілок на голові тиши, а йому не доходить. І ті події в Швеції, і ті події вже не раз у Франції, і ті події вже не раз, і це остання подія в Німеччині. Вони ідіотів клінічних нічому не учать. Вони не роблять правильних висновків. Вони роблять висновки тільки брехливі, тобто політкоректні. Ну, не можна ж сказати, що це не німець <laughs> так зробив таке.
Тобто, а навіщо це німцю робити? Отакі речі. Тепер уже там приписують бозна що. Почнуть викручувати, що він пов'язаний там із крайне правими німцями. І що це німці його спрямували. Так, а не тому, що він там ісламіст чи хтось ще, і так далі, і тому подібне. Ну, треба ж мати хоч трохи розуму. Ну, реальні реалії життя вказують в всіх тих країнах, які навезли з дурного розуму собі всіх цих мігрантів реальних, які не працюють, так. І тепер вони збираються їх виганяти. То я дуже сумніваюся, що вони будуть виганяти арабів, африканців, афганців і так далі з тієї Швеції чи з тієї Німеччини. Вони будуть виганяти законослухняних українців, які, ну, не вчиняють там злочинів таких. Ну, в крайньому разі, за всі роки існування ХХ століття, ось вже 25 років 21 століття, то ми не знаємо жодного випадку, коли б українці або підірвали бомби, або в'їхали у натовп німців, французів, шведів, там, британців, або займалися продажем наркотиків, так, організовували банди, які здійснюють наркотрафік і так далі, і тому подібне. Ну, немає цього. Немає цього. Ми інакші. Так. І це треба розуміти. Але ці ідіоти клінічні європейські, вони всіх, ну не красиво ж так, не політкоректно виділяти, поділяти біженців на якісь сорти. А життя показує, що сорти є. Так. Так само, як і всьому є перший сорт, вищий сорт, перший, другий, третій сорт. Так. І всі ці люди діють <laughs> відповідно до тих сортів, які у них є. Цивілізаційні сорти.